Христос рождається. Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми в Берліні і їдемо зараз до церкви. Е, вітаю всіх з Різдвом Христовим. Нехай в ваших родинах буде все якнайкраще. Миру Україні. Сьогодні у нас мінус вісім градусів. Справжньому така різдвяна е, погода, тільки шкода, що снігу нема, але по, по морозу така різдвяна погода. Їдемо зараз до церкви. Ми вже в церкві не були рік, як приїхали до Данії, ну, більше року десь виходить. У нас е, україномовних нема церков в нашій комуні, а їхати треба хіба що в Копенгаген. Лише тут в Берліні випала можливість в українську церкву піти, і зараз ми там будемо. Закінчилася служба Божа. Помолилися на українській мові, поколядували і їдемо на сніданок. По проспекту їдемо, теж ні одного вільного місця, де запаркуватися нема. Бранденбурзькі ворота. І видно зразу телевежу, де ми вчора були. По двоє, по дві сторони парк. Сьогодні класно, що можна паркуватися безкоштовно. Ось Бранденбурзькі ворота, і ми направо зараз повертаємо. Е. Приїхали ми дивитися на чекпоінт Чарлі. Оце фрагмент його видно трішки стіни берлінської, але я думаю, ми зараз ще її побачимо. Ось тут така велетенська земна куля. Якийсь мікрорайон. В Берліні ось така ялинка є з прапорцями України. А це, це місце чекпоінт Чарлі, де був блокпост поділу Німеччини на східну і західну, проходив через цей блокпост. Чекпоінт Чарлі. Тут ялинка з українськими прапорами.
А це Берлінська стіна, те, що від неї залишилося. Про те, що ми багато чули, яка ділила Німеччину на дві частини. Ділила Німеччину, зокрема і Берлін на дві частини. Вона вже вузенька, що від неї лишилося. Ось, ну висока була. Таку стіну легко не перелізеш. Без допоміжного. Просто стояла завжди тут охорона. Зараз я так подивлюся, як воно тут все виглядає. Берлін, тридцять третій сорок п'ятий рік. Теж якась стіна. Тут є вже якісь історичні статті. Сьогодні дуже сильний мороз. Ось так все це виглядає в Берліні. Це буквально дуже близько від чекпоінту Чарлі. Дві хвилини пішки перейтись. Сьогодні у нас по плану ярмарок був би, але ми не знаємо, чи підемо. Дуже холодно. Сувенірний магазин, прапори. Як бачите, яких країн є. І шапки, вушанки, фуражки. Ось такі сувеніри продають багато, де є військова форма. Так що ми, можливо, сьогодні і гуляти не підемо. Дуже сильний холод. Боюсь, діти померзнуть. Годину важко на такому морозі походити буде. Не знаю, ще побачимо. Або на завтра перенесемо, якщо буде мороз менший. Подивимося прогноз погоди. Ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Отця і Сина Святого Духа Амінь. Отче наш, Ти що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Коляд, коляд, колядниця, добрий з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітку пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок.
Христос рождається.
Після сніданку, не дивлячись на мороз, ми все ж таки вирішили погуляти Берліном і відвідати ярмарку.
Церква Миколая в Берліні. Такі от кафешки затишні.
Дуже цікаво було б в коментарях почути ваші думки щодо того, як краще справляти, святкувати Різдво. Чи ви більше прихильники от подорожей е, на таке свято, чи більше за те, щоб вдома в колі родини справляти?
Попали ми на ярмарок. Зразу біля вежі в Берліні. Подивимося, що тут є. Фото на пам'ять роблять. Їжа, їжа. Однозначно буде багато їжі. Цукерки. За ковзани, ну не знаю, чи добре нас порахували, ми заплатили вроді сорок євро. Ще нас п'ятеро. Може, по дітей по п'ять рахували євро, а нас по десять, не знаю. сорок євро за п'ятьох. Зараз будемо кататися в Берліні. Вже дуже давно не були на ковзанці, ще в Україні.
Ho, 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 liebe Kinder. Hallo, liebe Gäste der Berliner Weihnachtszeit.
Ярослав, ти бачив?
Hier oben bin ich, über dem Herzen Berlins. Und genau an dieser Stelle lebten die ersten Ur-Berliner.
Прилетів Миколай. Чи Санта Клаус.
zwölfhundertsiebenunddreißig wurde die Stadt erstmals urkundlich erwähnt.
Йдемо на ковзанку.
Das ist jetzt schon siebenhundertachtundachtzig Jahre her. Und fast genauso alt wie Berlin ist die Marienkirche. Immer wieder, jeden Tag bis zum Jahresende. Euch noch viele schöne Stunden hier auf der Berliner Weihnachtszeit. Ho, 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 auf geht's, meine lieben Rentiere.
Цю ковзанку зробили, я так розумію, тут фонтан Нептуна. А зимою його перетворюють на ковзанку. Класна атмосфера. Різдвяна.
Сподіваюся, що моїм дітям дуже сподобається таке Різдво в Берліні. Вони його запам'ятають на все життя. Я відео знімаю. Вітаю всіх з Різдвом. Щастя, здоров'я вашим родинам.
Тату, я дивись, як я їжу.
Показуй.
Тепер я сам не спав.
Після ковзанки емоції просто зашкалюють. Всім сподобалося. Це як саме, як можна сказати, самий класний момент е, нашої різдвяної вакації. Катався я останній раз в Україні ще, і то давненько вже. То вже не пригадую, коли я на ковзанах їздив. Оце вже берлінське колесо огляду. Але я не знаю, чи ми нині будемо. Чи завтра, може, прийдемо. Вже темно. А як це називається, що ви купили?
Шоко. Брезель.
Такі рогалики якісь.
Тат, будеш?
Ти їш, мені потім лишиш. Ой, sorry.
Як кусити?
Вже традиційна споруда. На кожному різдвяному ярмарку я бачу. Теж великий ярмарок. Всі магазинчики знімати нема змісту. Дуже багато різного товару, і їсти, і пити, і щось сувенірного купити. Дворик біля церкви Святого Миколая.